Сьогодні 9 червня 2008 року, ми знаходимося в Кролевецькому краєзнавчому музеї. Записуємо Щербаня Івана Івановича, 23-го року народження, да?
Да.
Записує Карась Anatoll. Іван Іванович, ну от ви почали про братів своїх розповідати. От розкажіть, скільки у вас братів було в сім'ї?
Три брати і три сестри.
І народилися ви де?
У Буйволово.
Кролевецького району, да?
Да, Кролевецького району.
В 23-му році.
Да.
Так. А не пам'ятаєте, тяжко було в 32-му році?
У 32-й год ми були і старшим братом, і менша сестра 26-го года були у Нікополі. Він там устроївся на роботу і нас забрав малих туди. І там ми жили год до 34-го года. От. Там саме це була голодовка. І нас він забрав, ми там коло його жили. Він робив на лісозаводі, називався таке заведення, лісозавод називався.
Це яка область, яка?
Дніпропетровська, Нікополь, Нікополь, строївся город.
А потім як от склалося з вашою сім'єю, з братами, сестрами, яка судьба у них була, доля яка у них була?
Ну тоді брат старший пішов кадрову служити. Кадрову дослужував, і треба додому, а тут війна. А з 20-го года старший, середній наш брат Кузьма, учився в Києві, у школі, а потім після школи в Київ поступив у геолорозвідочний технікум или інститут, не знаю. В общем, ну хай технікум. Кончили вони вдвох із товаришем і їх направили на роботу у Сибір, в Іркутське управління геолорозвідки. От. Ну тут війна, і ми вже більше його не зустрічали. От. А старший брат до кінця війни, зустрілись ми в Германії, коли він флажком направляв движення машин. Я у дорожнє управління воєнне. Я їхав, приїжджали ми з одного на друге, ну, в другу сторону, як би сказати, город там і розположення. І бачу, Дмитрій, брат, І ребятам говорю, однополчанинам своїм, кажу, мій брат стоїть з флагом, направляє машини. А тут швидко приїхали. А коли вже додому поприходили, кажу, отак, отак. Каже, да, правда, я стояв, направляв. От. А тоді поприходили з війни, старший брат робив начальник техотділу в арматурному заводі. Нельзя було поступити ніде поступити на роботу. Ну, тоді вже прийняли мене учеником токаря. От я поробив там 4 года примерно і вивчив на місто своє три чоловіка токарями. От. А потом начав я учиться заочно машиностроительный, Московский всесоюзный технологический. Защитив диплом у 60-м году, приїхав, защитив диплом на полтора місяця раніше. Потому що стройку я завів, привіз, їздив за лісом, матеріалом, вот, застройщик, нам справки давали з горсовета. А потом, значит, давай же сдавать экзамены курсовые у Москве и защита диплом оставили нас. На полтора месяца дали. Защитили. 10 человек, було группа 60 человек. Ну, нам аудитория там була, 7 человек была комиссия из инженера там, преподавателей. Вот. У мене була дипломна робота, капітальний ремонт сверлильного станка і приделать чотирьохшпиндельну головку, щоб зразу сверлило 4 отверстия. Оце сложна така була у мене робота. Ну, я її виповнив. Ми спали в сутки, може, 3-4 часа, а то работали над цими дипломними роботами. Ну, приїхав, мені не оплачували в отпуск. Раніше, каже, ну, а тоді послали у Суми, в Київ, що у нас був председатель ревізійної комісії і розписав оце все. І вони ответили: не имеете права, пусть человек работает и оплатите. А потом вызвали, приїхали з Харкова, з учебного Технікум заочний Харківський. Комісія, і сказали подучать і вчить товаришів. Тоді мало кадрів було грамотних у нас. І я преподавав резання металів, технологію металів, технормірування, це три предмета було в мене. Ну, звісно, помагав я своїм сотрудникам, і вже їх поставили на роботи, на ці нормировщиками. От. Потім работав, перевели мене із цеха, там на місто нового чоловіка, а в отдел, і я почав работать як старший інженер, а потім начальник бюро. Вот. И доработав я до 93-го года. Под моим руководством было 6 человек. И в отделе, а потом весь завод, все технические нормировщики, я им помогал в работе, і з їх, як старший по заводу, директор обязав, каже, за ними следить, подсказывать все и работать на благо Родины. <laughs> Вот.
Ясно. А як склалося ваше сімейне життя?
А потом
Діти є у вас?
есть, а потом, да, женился я у 50-м году.
Сім'я?
Вот. Жінка тоді работала, бывша, <laughs> у Шостки на военном заводі. Ми познайомились. Вона приїхала в отпуск, познайомились так. Ну, там розчиталася. А потім у завод поступила, у ткацьку фабрику, а потім перейшла в завод, в заводі простудилась, от, радикулит, і так вона в 79 году ушла из жизни. Но пришлось мені учеників своїх учить, воспитывать, хлопців і дочку. Вот. Вони вчилися у технікумах, але не схотіли робити по технічній лінії, а почали робити слесарями, а дочка токарем, а потім вже перейшли, дочка перейшла в відділ конструктора, конструктором, вивчилась і так работала. А хлопці вже Віктор і Микола робили слесарями, поки существував арматурний завод. А потім розвал получився. І так.
Зрозуміло.
Ну і зараз оце так я болію. Операція була на мочевом, тут катетер. В общем, такое.